Хто ти за освітою?
Київський державний педагогічний інститут імені Олексія Максимовича Горького. Зараз Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Ну, я ще вчився, коли він Горького був.
Євген?
Істор... Історичний факультет, он Женя.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка, археологія.
А, то ти, ти саме археолог по спеціалізації?
Археологія. О. С- Синиця у вас читає що-нибудь?
Синиця моїм, моїм керівником був.
А,
Чекай, а ти вже ж випустився, да?
Вже випустився.
А от, е, слухай, де ти, де ти на розкопках був найцікавіше?
А, найцікавіше. Ну, найці... Одне з найцікавіших, можна сказати, це Межиріч, е, Черкаська область. Ну, там палеолітична стоянка, тобто це розкопки е, мисливців на мамонтів. О, там буквально все цими кістками мамонтів всіяно повністю вся цей Межиріч, він під, під цими пластами. От, ну, там іменно саме розкопують стоянки, їх вже копали в шістдесятих, сімдесятих чи вісімдесятих таке. От, но, е, так як там дуже такі слабенькі були дослідження, то тепер вирішили поновити і вже ретельніше дослідити.
А на якій глибині воно залягає? Ці кістки?
Та там не глибоко, три метри десь.
Межиріцька стоянка – це пізньопалеолітична стоянка мисливців на мамутів, розташована в селі Межиріч в Канівській громаді Черкаської області. На мисі в межиріччі річки Рось та річки Росави, дванадцять кілометрів на захід від річки Дніпро. Датування радіокарбоновим методом на пробах кісток різних тварин, зокрема й мамута, дозволило визначити вік стоянки близько середини п'ятнадцятого тисячоліття до нашої ери. Для побудови тих жител було використано рештки десятків мамутів, зібраних найпевніше на розташованих неподалік місцях. На одному з бивнів мамонта, знайденого на стоянці, зображено нехитру схему місцевості. Це вважається найдавнішою мапою, знайденою на теренах України і світу.